Доброго ранку, дорогі земляки, дорогі мої великописарівчани. Знову з вами я, Олексій Скоркін. І сьогодні перебуваю в музеї борщу та сала в Народному Великописарівщини. Ви знаєте, сьогодні хоч вирішив зробити до вас невеличке звернення, а тому що був приємно вкотре здивований тим, що проходить в нашій Великописарівській громаді. А в нас, щоб ви розуміли, я тримаю в руках отаку чудову книжку. Книжку, яку написала знаменита журналістка нашої Сумщини Ковальова Оксана. Ви знаєте, рекомендую кожному придбати таку збірочку, таку книжку, в якій детально пані Оксана розповіла про наш край, про наші ті передвоєнні події, які відбувалися в ньому. Мені дуже приємно, що пані Оксана також і Народний музей Великописарівщини, Народний музей меду і Народний музей борщу та сала вписала в цій чудовій книжці. Я хочу вам зачитати декілька слів з побажаннями нашої чудової письменниці пані Оксани до мене, як до господаря народних музеїв. Дослівно читаю. Пану Олексію, який є візитівкою Великописарівської громади і гордістю Сумщини, від авторки книги Оксани Ковальової. Дякую вам за те, що ви робите для історії України. Ваші музеї – справжній героїзм, а ви герой не лише воєнного часу, а й держави загалом всіх часів. Дякую вам за такі чудові слова, пані Оксано. Мені дуже приємно, що ви звернули на відтворення в Великописарівській громаді таких чудових народних музеїв. Завдяки праці моїй, завдяки небайдужим жителям нашого селища ми створили таке диво. Так, для когось це дивно, але мені здається, це якось по-нашому, це дуже по-рідному. І також хотілося зачитати вам декілька слів з статті, яку написала про народні музеї пані Оксана. 277 сторінка, я рекомендую, ви можете ознайомитися в цій книжечці. Написано: «Я дуже щаслива людина». Ви знаєте, я ніколи не читав про себе такі речі. Мені, звісно, як господарю, звичайному господарю, звичайному робітникові, приємно чути такі речі. І тим паче, що на це все ви зможете прочитати в такій чудовій книзі нашої чудової письменниці. Я хочу зачитати вам декілька слів з того, що пише про мене ця письменниця Оксана Ковальова. Олексій Скоркін з Великої Писарівщини пішов з посади керуючого банком і присвятив себе бджільництву. Нещодавно відкрив у зруйнованому війною будинку музей меду. Нашого 40-річного героя сміливо назвати візитівкою не лише Великописарівщини, а й Сумщини. Адже те, що він створив на кордоні під постійними обстрілами, не сором показати навіть президентові. Ворскла побувала в гостях у пана Олексія і на власні очі впевнилася, що його справа заслуговує визнання на високому рівні і заслуговує на повагу.
Ви знаєте, для мене, як для господаря, як для звичайної людини, мешканця нашого селища, це золоті слова. І ви знаєте, я ніколи не був пафосною людиною, але ж це приємно. Це приємно, коли твою працю оцінюють такі письменники, оцінюють люди. І ви знаєте, мені було б приємно бачити і іноземних відвідувачів, і відвідувачів з нашого селища, нашої громади у себе в народних музеях. Я хотів би показати вам, що Великописарівщина не лише гарний край, не лише процвітаючий край, але й край, з якого можна брати приклад. Шановні друзі, сьогодні з вами був ваш Олексій Скоркін. Рекомендую вам вкотре придбати отаку чудову книжечку Оксани Ковальової. І ви знаєте, я, напевне, дуже щаслива людина. Так, там написано: «Я щаслива людина». Зараз я можу сказати, я живу, я пишаюсь тим, що я роблю, і пишаюсь тим місцем, де я живу. А я живу на Великописарівській землі. Гарного вам дня! З вами був ваш Олексій Скоркін. Дякую.